Олег Барський народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. До тисяча дев'ятсот дев'яносто третього навчався у стінах цієї школи, і батьки, і вчителі, і однокласники згадують його як невиправного оптиміста, людину, що любила спорт і гумор.
Несмотря на то, что мы были э, математики, мы участвовали во всех э, событиях города. Вот, были бесконечные ка вэ эн, он был очень общительным, добрым, отзывчивым. В общем, это самые теплые воспоминания наши школьные годы.
Олег був справжнім патріотом України. У березні поточного року вступив до загону самооборони, чергував на блокпостах Миколаєва. Потім пішов добровольцем на фронт разом з бійцями сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. У червні-липні бригада, в якій ніс службу Олег, боронила на Донеччині кордони нашої держави від проникнення незаконних збройних формувань. Із п'яти висот наші бійці контролювали близько сімдесяти кілометрів україно-російського кордону.
Во время боя, это произошло пятнадцатого июля, с сепаратистами под обстрелом со стороны Российской Федерации, артиллерийским обстрелом, в результате осколочного ранения Барский Олег погиб.
Герой загинув під Маринівкою Донецької області. За весь час у зоні АТО він врятував життя семи пораненим побратимам.
Знал его лично, знал его как хорошего солдата, достойного защитника нашей Родины. И очень жаль, что в наше время погибают лучшие. И сейчас мы должны не забывать их.
Указом президента Олег Барський був нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Это был действительно смелый, отважный солдат и достойный человек. И хочу, чтобы вы, вы, те, которые э, учатся в этой школе и которые каждое утро, проходя мимо этой таблички, вспоминали о нем.
За час проведення АТО загинуло вже тридцять вісім героїв сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Більш як триста бійців поранені. І ми всі маємо бути вдячні їм за мир на миколаївській землі, за те, що нога окупанта завдяки їх подвигам не ступила на нашу територію.
Давай, мой друг, печаль разделим вместе, согреем словом и теплом сердца.
Наталія Якобсон, Вадим Кірчев. Телевізійні новини Миколаївщини.